Зовсім не райський аромат вчувається поряд із будинком по вулиці Привокзальній. Один із підвалів затопило каналізаційними стоками настільки, що неприємний запах відчувають навіть жителі другого поверху. Мешканців будинку сморід вразив ще тиждень тому, але подібна аварія у підвалі трапляється вже не вперше, і безрезультатно скаржитися люди втомилися. Отже, коли побачили, що рівень забрудненої води досяг небаченого рівня, звернулися по допомогу.
Никто там не ремонтирует, никто там ничего не делает. Трубы проржавели, с них вода течет, они не меняют. Поэтому мы уже теперь плаваем.
Марія Ковальчук – директор приватного підприємства, що знаходиться на першому поверсі, якраз неподалік від злощасного підвалу. Жінка скаржиться на те, що працювати в таких умовах заважає не лише сморід. Нечистоти провокують скупчення комах, що становить загрозу для здоров'я людей.
Буквально, коли заходиш на роботу, ми вначалі зайшли на роботу, відкрили всі вікна, а потім уже після цього ми сідаємо працювати. Працювати неможливо, такий стоїть запах. І цілий день. Потім ще починаються комари. Комари в туалетах, комари всюди, тому що там настоящий розсадник. Тут маленькі дітки, які нюхають цю каналізацію, і ці комарі непонятно, це вони в підвалі, а потім діток кусають.
Відкачати воду в даному випадку – не вирішення проблеми. Лише заміна старих та заржавілих труб може змінити ситуацію на краще. Інакше мешканцям будинку доведеться і надалі вдихати запах стічних вод. До того ж, з часом постійні підтопи можуть призвести до руйнування будівлі. Леся Карпенко, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».